Уже цього тижня на арені комплексу «Золота гора» стартує чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд. Цього сезону участь у Суперлізі візьмуть 7 колективів, які поділені на дві підгрупи. Ігри групи А, у котрій змагатимуться Ужгородські Карпати, відбудуться 28-30 вересня.
Перша ігра чемпіонату України, в якій ми будемо участвувати, і зразу дербі західне, тобто Галичанка Карпати. Завжди є інтрига при цій грі. Вони почали ігри в польському чемпіонаті, ми в угорському. Ну і завтра вже основний це чемпіонат України, де буде вирішуватись, наскільки підготовлені одна і друга команда до ігри.
Окрім галичанки, у першому турі Карпати зіграють проти команди із Хмельницького. Настрій у наших дівчат напередодні старту українського сезону бойовий. Налаштовуються нав'язувати свою гру та змагатися за кожен заліковий пункт у турнірній таблиці.
Це основні наші змагання. По команді команда налаштована, але є в нас проблеми. Зараз незрозумілий вірус, і є дівчата, які у нас хворі. Не вистачає у нас там декілька дівчат на тренуванні, не буду говорити, хто це. Я надіюсь, що вони поправляться. Ми на кожну гру налаштовуємося, але гра вносить свої корективи. Так, побачимо. Кожна гра починається з рахунку 0-0.
Тож у четвер, 28 вересня о 17:00 пролунає стартова сирена матчу «Карпати-Галичанка». А у суботу, 30 вересня о 10:30 ужгородки зіграють проти ДЮСШ ХНУ. Пряму трансляцію поєдинків можна дивитися в ефірі нашого телеканалу та на ютуб-каналі 21 Ужгород.